Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Заблоковані Орбаном п'ятдесят мільярдів євро для допомоги Україні, санкції проти Росії та депутат, який підірвав гранату на засіданні сесії сільської ради. Це найгучніші новини трьох останніх днів цього тижня. Тижня, який запам'ятається історичним рішенням щодо вступу в ЄС, в яке майже ніхто не вірив, та відкриттям електронних декларацій. Я Вікторія Ковцун, це «Політичний розклад». Ми починаємо. Головною новиною п'ятниці були підсумки голосування про початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу. У інформаційному просторі активно обговорювали деталі того, як вдалося ухвалити це рішення без проросійського прем'єра Угорщини Віктора Орбана. У деяких ЗМІ писали про те, що після запеклих дебатів канцлер Німеччини Олаф Шольц запропонував Орбану випити кави, і поки його не було, за рішення вдалося проголосувати. І хоча угорський прем'єр не зміг завадити голосуванню, нашкодити йому таки вдалося. Він заблокував рішення про виділення п'ятдесяти мільярдів євро допомоги для України. У Єврораді кажуть, це відкладе рішення до саміту у січні. Тієї ж позиції дотримуються і в українському ем зе ес. Ці п'ятдесят мільярдів мають піти для підтримки роботи економіки, а також на відновлення та прискорення інтеграції в ЄС. Невдовзі після блокування президентка Єврокомісії повідомила про те, що схвалили перерахування для України останнього траншу з цьогорічної програми розміром у півтори мільярди євро. Вона певна, ця сума допоможе Україні протриматися до затвердження заблокованої Орбаном програми. Про свою чергову допомогу у п'ятницю оголосив і Світовий банк. Він виділить для України додаткові один та три мільярди доларів. В українському уряді вже повідомили, ці кошти підуть, зокрема, на соціальні виплати, пенсії, зарплатні вчителям та підтримку внутрішньо переміщених осіб. На фоні добрих новин була новина з Закарпаття про звичайну сесію сільської ради, яка шокувала. Один з депутатів сільради під час суперечки про бюджет та премії для голови громади підірвав три гранати. Внаслідок цього постраждали двадцять шість людей. Невдовзі один з потерпілих помер від отриманих травм у лікарні. Під час обшуків вдома у Сергія Батрина, так звуть підривника, знайшли передсмертну записку, зміст якої поки не розголошують. А після вибухів депутат потрапив до реанімації. Він живий та у свідомості йому оголосили про підозру. Справу розслідують як теракт, тож нині Сергію Батрину загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Ще одна новина стосується, звісно ж, корупції. На жаль, без неї не минає жодного нашого випуску. Відтак, слідчі НАБУ та САП направили до суду справу про розкрадання бюджетних грошей у державному підприємстві «Антонов». На лаву підсудних вирушив екс-директор з правових питань та колишній керівник одного з адвокатських об'єднань. Обох звинувачують у розтраті понад вісімнадцяти мільйонів бюджетних грошей, які мали піти на нібито юридичні послуги. Нині гроші арештовані, а обвинувачених чекають судові слухання.
Субота ж здебільшого розпочалась з новин міжнародних. Болгарія, Румунія, Туреччина підпишуть угоду про розмінування Чорного моря. Про це повідомив прем'єр Туреччини, деталізувавши, що підписання відбудеться менш ніж за місяць, одинадцятого січня. Якщо простіше, то з початку повномасштабного вторгнення румунські, болгарські та турецькі водолази регулярно знешкоджують міни, що дрейфують у їх водах. Кілька місяців тому усі ці три країни повідомили про те, що створять спільні сили для очищення Чорного моря від мін. І попри те, що це не вважатиметься операцією НАТО, ця угода про розмінування стане першою спільною дією проти Путіна чорноморських союзників. Ще одна дипломатична заява була від колишнього посла України у Лондоні Вадима Пристайка. У своєму інтерв'ю він запевнив, що Британія може направити свої війська в Україну. Утім, не деталізував, коли саме це має відбутися, сказавши лише, що при катастрофічному розвитку війни. Ну а тепер до Фінляндії. Вона вилучила виготовлені спільно з Росією потяги «Алегро». Вони курсували між цими країнами до березня двадцять другого. А після зупинки сполучення уряд Росії, як не дивно, знехтував своїми фінансовими зобов'язаннями. Тож фінська компанія викупила кредити, отримавши законне право використовувати потяги. Але росіяни все одно звинувачують їх у крадіжці. Раніше українська сторона попросила Фінляндію передати їй чотири таких поїзди. Тож цілком ймовірно, що невдовзі ми побачимо «Алегро» на наших залізничних шляхах. Неділя уже традиційно минула спокійно, але добрі новини були. Наприклад, Австрія таки розблокувала дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Щоправда, не просто так, а після поступок України щодо банку Райфайзен. За розблокування голосування Нацагенція з питань запобігання корупції тимчасово виключила банк зі списку міжнародних спонсорів війни. У чому суть? Райфайзен пообіцяв вийти з ринку Росії одразу після вторгнення, але досі цього не зробив. Російські бізнесмени використовують його як один з найважливіших фінансових каналів. Утім, нинішня домовленість з Австрією має допомогти ухвалити новий пакет санкцій проти Росії уже наступного тижня. Нові обмеження, зокрема, стосуватимуться російських нафти та дорогоцінного каміння. Була ще одна новина, і вона з Росії. Здається, немає дня, коли Путін комусь не погрожує. І на цей раз це Фінляндія. В одному з інтерв'ю очільник Кремля заявив, що оскільки країна увійшла до НАТО, Росія сконцентрує на її кордоні війська, адже, на думку Путіна, НАТО одразу почне розвалювати Росію. А от які ще новини ми пропустили і які, на вашу думку, потрібні деталі, пишіть нам в коментарях. А поки завершуємо підсумки останніх трьох днів цього тижня, але уже завтра стартує новий, і хай він принесе нам хороші новини. Бережіть себе!